І торкаючись цієї теми, можемо ми бити та американською зброєю по воєнних цілях на території РФ, не можемо бити. Кажуть, що є прохання, але от вчора з вуст Блінкена прозвучало, що ну, начебто ми самі маємо вирішувати це питання, бити чи не бити. От поясніть ситуацію, справді, ми можемо бити чи не бити по воєнних цілях на території РФ з зброєю, яку ми отримали від партнерів. І насамперед від Сполучених Штатів Америки, тому що видання «Політико» писало, що, власне, ось ця якби побажання не використовувати, так, і призвело до того, що ми не могли нанести ударів по військових силах російських, так, на території, і відбулося вторгнення з харківського напрямку.
Ну так, от дійсно, зараз, якщо не розглядати можливості Збройних сил України протистояти військовій агресії, то вони є доволі обмеженими і з огляду якраз на ці обмеження зі застосуванням зброї, яку передають нам наші партнери, в першу чергу Сполучені Штати, вони не можуть застосовуватися по території Російської Федерації. Особливо це, скажімо, набуло такого важливого значення на тлі останнього наступу і бажання Російської Федерації знову окупувати Харківську область і загрожувати Харкову. І тут дуже так рельєфно це позначилось, тому що при наявних засобах розвідки Збройні сили України бачили, що і де концентруються сили окупантів, розуміли, який буде маневр, і проти логіки ведення війни вимушені були чекати, поки ці війська не зайдуть на територію України для того, щоб застосовувати саме західне озброєння, яке і становить зараз, так, переважну кількість з того, що ми маємо. Ну, якщо так проаналізувати контент, то можемо знайти приклади того, що частина сил знищувалася на території Російської Федерації і для цього застосовувалися в першу голову ударні дрони, в тому числі і дрони, які наносили удари по колонах противника, які не висувалися саме от, там якраз на початку цих так званих дій агресора стосовно просування на Харківському напрямку. І, звісно, цього мало, тому що по великому рахунку це відмічають і в Інституті вивчення війни, і інші міжнародні спостерігачі, що противник, використовуючи ці заборони, в першу чергу з боку США, він ну, сконцентрується вже без, скажімо так, суттєвих для себе обмежень поблизу від території України і в подальшому дії, ну, так, як йому найбільш комфортно. Так от, це не лише проти військового підходу, це і проти навіть звичайної логіки, але й проти міжнародного права. Тому що, ну, по великому рахунку, те, що зараз робить Україна, вона реалізує своє право на застосування сили в порядку самооборони. І це право прописано в статті 51 Статуту ООН, і саме це дає можливість України бити по військових цілях, в тому числі і на території Російської Федерації. От якби такої заборони не було, то і не було того навіть обмеженого успіху, який зараз показують там, показували попередні російські терористичні війська в Харківській області, тому що вони були б знищені вже на території Російської Федерації. Крім того,
Пане Валерію, я попрошу все-таки колег перебрати, тому що мені трошечки, ну, звук трошки проблема, перебрати, щоб трошечки налагодити якість зв'язку. І ми в очікуванні пана Валерія, так, я хочу додати, що насправді, коли ухвалювали американський пакет допомоги для України, то ми знали про те, і ми пішли на це, що ми не будемо використовувати, власне, зброю далекобійну, так, атакамси по території РФ. Це була домовленість. І от питання насправді, якщо ми погодилися тут, то Британія ж нам дозволяла, чому насправді, чи нас не було взагалі немає чим бити по території Росії, дотягнутися, щоб ударити? І, власне, чому ми не нанесли ударів, коли ми бачили, що Росія зібрала ці свої, якби, сили під кордоном в районі Харківського напрямку? Пане Валерію, я хотіла поцікавитися, от в цій ситуації, окей, ми погодилися з американцями, що ми не будемо використовувати атакамси, але чи було в нас озброєння, от, зокрема, наприклад, від інших партнерів, так, щоб нанести ураження, коли рашисти збирали під нашим кордоном в районі Харківської області, ми могли якимось чином все ж таки нанести удар, так як от ми, наприклад, дронами б'ємо по нафтопереробним заводам. Ми могли там нанести удар якийсь, щоб все ж таки якось деморалізувати і не дати їм можливості прорвати кордон в харківському напрямку?
Ну тут вочевидь, що подібних ударів, ну, щонайменше наслідків ми не бачили. І тут це може говорити або про обмеженість тих засобів, які ми мали для нанесення подібних ударів, ну або все ж таки, не зважаючи там на заяви високопосадовців, в тому числі, наприклад, лорда Кемерона, який сказав, що Україна може там сама вирішувати, де застосовувати ті ж засоби, які передає Велика Британія. Однак ми бачимо, що ну, от, такої протидії не було. Ну, крім того, можемо по цій ситуації все ж таки зробити певний висновок, що і ну, засобів наявних власних в нас недостатньо для того, щоб от якраз порушувати роботу оперативних тилів угруповань військ Російської Федерації на території якраз на цьому напрямку, тому що в принципі основні бойові дії вони все ж таки розпочалися на території України.
Території України. Почула, пане Валерію, спасибі величезне. Даруйте, ми так от швиденько, коротко з вами, але наступного разу більше поговоримо. Валерій Рябих, військовий експерт видання Defense Express, був у мене на зв'язку.